Чимало міжнародних інвестиційних фондів готові сьогодні надати свої кошти для вирішення проблем населених пунктів України. Доктор економічних наук Олександр Затолокін вважає, що для того, щоб їх отримати, потрібно одне – бажання. У бердянців таке бажання є, тож вони охоче беруть участь у семінарах, які для них проводить Центр муніципального менеджменту «Хабітат».
Доктор економічних наук, координатор програми ООН «Хабітат» в Україні, президент Центру муніципального менеджменту «Хабітат» Олександр Затолокін співпрацює з Бердянськом ще з 1998 року. Тоді його приємно вразило бажання команди Валерія Баранова, котра саме прийшла до влади, навчитися чогось нового і застосовувати набуті знання в рідному місті.
І от пройшло вже, як кажуть, не перше десятиріччя, але дійсно я от сьогодні бачу, що вони були щирі. Знаєте, от була у них така, знаєте, бажання зробити дійсно для міста щось таке, ну, нетривіальне. От. Я можу сказати, що ця команда за ці 10 років багато чого зробила вперше. Я, як керівник цього проекту, я пишаюсь дійсно управлінською командою Бердянську, тобто у нас була невеличка перерва така от, так сказати, але я думаю, що зараз от я бачу управлінський потенціал, який вже нарощений.
Вчора у будинку культури «Софіт» Олександр Затолокін провів семінар для працівників Бердянського міськвиконкому, райдержадміністрації Бердянського та Чернігівського району. В семінарі взяли участь народний депутат України Валерій Баранов та мер Бердянська Олексій Бакай. А сьогодні слухачами Олександра Затолокіна були голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та представники органів самоорганізації населення.
Основна мета програми – це навчити керівників місцевих органів влади, керівників комунальних підприємств, органів самоорганізації населення, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків залучати додаткові фінансові ресурси у розвиток житлово-комунального господарства.
Житлово-комунальне господарство – це та галузь, де у нас накопичилося найбільше проблем. Запорізький край входить до складу трьох областей, в яких зараз реалізуються пілотні проекти. Їх кінцевою метою є надання конкретних пропозицій уряду та Верховній Раді України щодо інвестиційного менеджменту у житлово-комунальному господарстві.
На жаль, державного бюджету не вистачає на всі програми, на всі проекти. Тому наше завдання сьогодні і навчити, і передати той досвід, який є вже у бердянців, передати тут іншим, так сказати, регіонам. Ну і створити отакий майданчик, так сказати, майданчик, на якому буде відпрацьовуватися, я ще раз кажу, вперше в Україні відпрацьовуватися механізми державно-приватного партнерства в галузі житлово-комунального господарства.
Олександр Затолокін твердо переконаний, що отримати кошти від міжнародних фінансових організацій цілком реально.
Сьогодні ми зустрічаємося з органами самоорганізації населення, з об'єднаними співвласників багатоквартирних будинків. Тому я думаю, що мені хотілося б бачити Бердянськ столицею оцих от новацій, так сказати, в ЖКХ.
Підготовка до святкування 185-ї річниці з дня заснування міста триває. На сьогодні вже визначено попередній перелік заходів, які відбудуться напередодні та під час святкування Дня міста. 8-9 вересня під патронатом народного депутата України Валерія Баранова пройде джазовий фестиваль молодих виконавців. Всі урочистості в мікрорайонах необхідно буде провести до 15 вересня, адже вже наступного дня відбудеться фестиваль юшки. До речі, цьому році формат бердянської юшки трохи змінено. Окрім комітетів мікрорайонів, кулінарну майстерність демонструватимуть команда Бердянського району, також члени товариства мисливців-риболовів. Одразу після фестивалю юшки відбудеться концерт пісні морського міста. В цьому році 17 вересня випадає на понеділок, тож цілком можливо, що цей день депутати Бердянської міської ради зроблять вихідним.